Сьогодні не стало мого тата, Стрільця Анатолія Олексійовича.
Засідання прошу голосувати. Хто за, проти?
Ніколи не готовий до таких новин. Ніколи не готовий відпускати людину, яка була фундаментом твого життя. Тато був для мене силою, мудрістю й авторитетом.
За декілька годин, за декілька хвилин.
Людиною, яка завжди стояла поруч, навіть коли я робив свої помилки. Він навчив мене всьому, чим сам жив.
Вам сільська рада надала землю для ведення особистого у тимчасове користування. Це являються землі запасу сільської ради. Ви пахаєте городи на землях запасу сільської.
Своїм принципам, чесності, прямоті, любові до людей і праці.
Але державний акт у вас був на руках, ви б їм сказали, ось сьогодні ніхто не має.
Сьогодні наш дім наповнений тишею і болем. Особливо боляче дивитися на маму. У такі моменти розумієш, як багато означають прості слова та дрібні моменти, які в буднях ми не помічаємо,
Велику кількість гривень, мільйонів, навіть в мільйонах виражається. Тому
але які насправді є найбільшими скарбами.
співпрацювати з громадою, з населенням, з жителями, чуть їх, бачить, і щоб жителі також його.
Невелика автобіографія мого тата.
Дмитра Глок із села Шатури.
Тато народився і виріс у Лосинівці. Просте сільське дитинство, робота на господарстві, земля і тварини з ранніх років формували його характер. Після школи він відразу пішов учитися на ветеринара. Закінчив технікум, пізніше університет. Але тато був із тих людей, хто вчаться все життя. Завжди читав, удосконалювався, цікавився всім новим. Після армії працював у колгоспах і на ветеринарних дільницях. Він був ветеринаром не по роботі, а по серцю. До нього зверталися вдень і вночі, і він їхав завжди, бо тварина невинна щоніч. З часом очолив ветеринарні лікарні, а згодом став головою селищної ради. Люди поважали його за чесність, прямоту і принциповість. Він не ховався від проблем, а вирішував їх так, як вважав правильним.
Останні роки тато був головою Лосинівської громади. На будь-якій посаді він залишався собою – спокійним, мудрим, твердим і справедливим. А вдома він був просто моїм татом. Тим, хто міг одним словом або поглядом заспокоїти. Тим, хто вчив бути чесним, сильним і тримати слово. Тим, кого хотілося слухати. Він прожив життя не гучне, а правильне. Життя людини, яку щиро поважають. Людини, яка прожила по совісті.
Йому, блядь, дав мені железяки.
Він же ж не мені дав.
Ну нам у сім'ю буде, блядь, і спальні я тобі, блін, якщо щось не таке, так я те.
Так я таки поняла, я ж вже й боюся.
Славік. Марина, дай мені копію. Мені йому треба оддячитися, то він поїде, блядь.
Аж ви помінялися подарунками.
А часи, які ти носиш?
Apple.
Apple Watch.
А чого?
Ти нові подарила жінка на день народження.
Хто назначив такі?
Людини, про яку скажуть: хороший був чоловік.
Доброго ранку, Україна. Сьогодні 23 квітня 2017 року. Весна вступає в повну силу. Тепло.
Тату, дякую тобі за все.
Слава природі.
За любов, силу, характер і шлях, який ти мені передав. Ти назавжди в моєму серці і в серці нашої родини. Спочивай з миром.
Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе.